Кідд був не просто капітаном, він діяв у зоні, де закінчувалась легальна торгівля й починалось полювання за золотом. У книзі вперше українською мовою викладено повну біографію цієї неоднозначної фігури. Книга Віктора Губарева «Капітан Кідд. Реальна історія легендарного пірата» – це спроба відновити справжній образ людини, яку історія перетворила на хрестоматійного лиходія. Серед книг про піратів ця відрізняється глибиною і документальністю. Вона не прикрашає реальність, а навпаки відкриває її складність і суперечність. Читач побачить, як зароджувались колоніальні інтереси, як піратство ставало політичним інструментом і як держави використовували капітана удачі як прикриття для власної гри. Автор ґрунтує книгу на архівних матеріалах, морських хроніках, протоколах допитів і звітах з Лондона, Нью-Йорка, Мадагаскару та Карибів. Особливої виразності книзі додає її оформлення. Видання супроводжується репродукціями картин художників-мариністів, архівними гравюрами та точними мапами маршрутів. Це приклад, коли історична книга про піратів поєднує текст і образ у єдину хроніку. Придбати книгу можна на сайті видавництва Р В В за посиланням під відео.